А можна я піду із вами?
Не можна, залися, синочку, ти будеш моїми руками, вбиратимеш тата сорочку. Ти будеш любить Україну, майбутнє у неї вкладати. Ось бачиш, навколо руїни, потрібно все відбудувати.
Я хочу з тобою, матуся. Навіщо мені ця свобода? Не думай, я геть не боюся, та просто тебе дуже шкода.
Синочку, рідненький, мій скарбе, ми з татом завжди із тобою. Ти виростеш мужнім і гарним, і зникне вся біль із журбою.
Не зникне, матуся, ніколи. Я візьму у руки меча, бо все стало пеклом, відколи до нас увірвалась русня. Я буду тебе захищати, країну, родину і дім. Нікому вже нас не здолати. Ми сильні господарі в нім.
Замовкла матуся навіки, застигли в повітрі слова, і линуть кривавої ріки, сивіє його голова. Всю мужність від мами й тата малесенький син перебрав, для того, щоб ворога вбити, який і його убивав.